Колись е, святіш, святий Іван Павло Другий на зустрічі молоді, е, думаю, що це було майже в Канаді, коли був, то дав таке, таке виклик: не бійтеся бути святими. Е, ну, для мене фактично хочу сказати, що <clears throat> е, святість – це є це, що зробить Бог в моєму житті. Святість – це не є, як з нашої сторони, це є потрібна аскеза. Аскеза. Аскеза – це є е, самодисципліна, а тут є і піст, е, і, ну, і потім дисципліна в духовній програмі. Наскільки так пам'ятаємо, хто знав владику Мілана, то знаєте, як він приїхав сюди на Закарпаття, то всі кухні горіли. Куди владика зміг і по три архієрейські служби Божі відправляти в неділю, субота, неділя, дуже багато. А <clears throat> закарпатська кухня то мінімально п'ять ходів різних делікатесів. І не знаю, наскільки могли, наприклад, спостерігати цей факт, що він один раз, майже півроку пройшло, і після цього він за три місяці, до речі, об'їхав всі парафії Закарпаття і був в такому конкретному образі кожної спільноти. А і після півроку владика сказав, що у нього <laughs> ну, дієта, що може їсти, ну, всі ті, ну, що вам говорити про закарпатську кухню, правда? А ще ці фантазії, які придумували на столи, так що він, він міг лише, наприклад, з бульону моркву <laughs> або щось таке придумав таке, що, правда, це вже потім штафірували. Як про... Але це була внут, якби в його душі це була така самодисципліна. Не була зо стану здоров'я, але самодисципліна, піст, який він дотримав, аскеза з його сторони. Потім Щодо цієї дисципліни в духовному житті, в молитві. Це в нього було так само від, можна сказати, так як говорив Юрай, це отримав цю таку дисципліну з, з сім'ї. Я собі так пригадав, моментально таке ехо в мені було, що з маленьку не було ні телефони, не було ще й телевізії, не було тих таких злодіїв часу, але передусім наші батьки ніколи нас не жаліли. Ніколи не жаліли. Найбільшим ворогом для зруйнування дитячої душі є, як батьки, я не мав, хай має дитина. Дідо, бабуся, я не мав, хай мають внуки. Жаліти. Нас брали батьки, чи так, як Юрай говорив, що як гуси пас. Е, так, від маленьку включали до, до, до цієї такої відповідальності, до праці, дисципліна. А потім в тих наших часах, е, значить, е, заборонена на Словаччині була лише греко-католицька церква. Вона була повністю, а римокатолики, у римокатоликів могли, не могли ці монахи з монаших орденів публічно служити. І ну, старалася держава зробити таких цих священиків, щоб створити на прикладі Китая таку державну католицьку церкву. Були різні, але, але це, що говорив е, владика Авель на прощі в суботу, сіяти в надії. Ці жертви цих е, чи монахів, священиків, які пройшли тюрмами, ці мученики, які були так само там, е, всій крові сім'я проростало. Е, ще за комунізму, е, можна таким джерелом такої, такого духовного життя були Щоденній службі Божій. Щоденній службі Божій. Це був фундамент, не лише неділі і свята, але чи це було служба Божа ранкова, була ранком о шостій годині, а потім нам треба йти у, ш-, у школу, чи під час шкільного року. Ну, ця дисципліна була, нас ніхто не жалів, але летіли як діти, то, наприклад, і владика, як міністрант, летів, щоб успіти на службу Божу. Це фундамент. З маленьку ця самодисципліна. Ніхто не жалів, що хай собі поспить, хай відпочине, бо, бо піде колись. Контакт з Господом – це фундамент. Значить, служба Божа, молитва. І ну, це було і у владики е, Мілана. Я е, фактично я поступив е, в духовну семінарію. Це була лише одна семінарія е, на Словаччині, е, в Братиславі. І мене не взяли, бо було треба завжди зложити на Міністерство культури кауцію, мінімально тридцять тисяч корун, тоді це була е, ціна машини, Шкоди. А то священники завжди вибирали між собою, складали це, щоб купити місце в духовній семінарії офіційно. Одночасно ці е, е, монахи, що поверталися з тюрми е, після цієї Пражської весни, після тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, вони організували таємне життя монаше, бо офіційно це було заборонено. І е, таємно ті, що не могли поступити в семінарію, то е, потім е, таємно так само студіювали, вчилися. Е, в цьому часі, можна сказати, я після гімназії поступив, пішов в армію на два роки, а аж після армії поступив в духовну семінарію в Братиславу. А це вже був якраз рік, коли був вже висвячений Владика Мілан на священика. Ми вже в семінарії не зустрілися. Але е, знаю, ну просто цей для нас було великою підтримкою в семінарії, як ми мали, крім, бо там завжди був тиск з державних органів, з Ес Те Бе, зломити нас. А хто мав за собою цих монахів, з монаших чинів різних отців, ну, це давало потім таку силу, і щоб ми, ми зрозуміли, треба витривати і повірити в силу молитви. Так як і владика, кожна перерва не говорити, але могли знаходити в каплиці семінарійній перед святими тайнами. Це був такий фундамент нашого життя. Ще друге, що хочу, хотів би підкреслити, є його таке заангажування. Самий відкрив, коли людина сама відкриє, як він відкрив і Ісуса живого, спасаючого, як Господа. То в цьому був цей мотор, що він так прагнув е, дати, помогти і молоді, і іншим спізнати цю велич, це багатство, цей скарб, яким є життя з Господом. Тому е, його праця з молоддю спочивала і в цьому, що він перший як священик переніс з Польщі і реколекції оази Блахніцького. І це було такі, ці чотирнадцятиденні реколекції, то була така сила, то були такі, такий землетрус духовний, там родилися покликання, там молитовні групи, спільноти молодіжні. Після цих, ну, перестали, молодь перестала боятися. І було таке гесло між молоддю, коли брали на, потім на допитування, на різні такі, ну, ціль ворога церкві є викликати емоцію страху. Бійтеся, бо ми тут маємо всю владу. Так як є тепер і агресор, який несе війну, зломити людей і, і щоб були поневолені демоном страху. Ну а фактично владика Мілан побачив, як є важливе відкрити силу Божого Слова, силу молитви і силу спільноти для, для молодих людей. Цьому певний час забрали від нього і як дозвіл, або кидали його десь сто кілометрів за кінцем світу, лише щоб його ізолірувати. Ну, але на цій реколекції фактично це було прямо, ну, він завжди не дав себе. І потім і ми самі, і потім на Східній Словаччині, де я так... А друге, друге, що він е, був між першими священиками на Словаччині, що відкрив і неокатехуменальну дорогу. В чому це було? Це було прагнення допомогти людям спізнати силу Божого Слова, спільноти, спізнати. Він, ми так в лапках, ми так сміялися, він цю секту переніс, прийшов запропонувати. Я тоді був сотрудником в катедральному соборі в Пряшеві, і він приніс і запропонував. <laughs> Але молилися, відкривали із цієї спільноти, потім були катехези, він був присутній і на катехезах, і в катедральному соборі. Це було прагнення. Я відкрив силу Божого Слова, силу Евхаристії, силу спільноти, як помогти іншим, як достукати. Бо е, вже коли, е, коли і зустрічалися, коли був вже тут владикою і в Ужгороді, е, часто ділився таким болем. Каже, скільки священиків, для, для багатьох священиків я тільки як кишеня, щоб подати інтенції, подати допомогу. А з таким болем він говорить, а вони не прагнуть Бога, вони не, пар, не прагнуть Ісуса, не прагнуть Його Слова. Ну, так, так на емоціях ділився. І це, ну, можна сказати, це його жертвенна любов, якою він жив, це є, я би так сказав, щось подібного до, до Івана Хрестителя. Прожив в пустині, прожив свою пустиню, де набився Богом, чи де здобув досвід живого Бога, і потім, потім він, ну, Господь його накопнув і тут, щоб, щоб потім жертвувався. Знаєте, <clears throat> Ми його бачили не один раз виснаженого, бо не вмів жаліти себе. Всюди, де було треба, взяв календар і дивився, і їхав, і служив, служив. Правда, деякі, що хотіли з нього зробити спонсора свого якогось комфорту, мали і жалі, і обіжалися. Але ну, хто мав очі відкриті, то міг пізнати, віддав усе. І в його людській слабкості, виснаженні, тоді була явна ця сила Христа. Так, я на прощі народів говорив, як, як він е, прислухався, коли їздив по світові, е, зустрічався з кардиналами, він просив, що зробити, щоб було краще. Ми знаємо, що на початках був проблем, була проблема і, наприклад, з джубликом. Він не взяв сокиру, не утяв, а звідається, молиться і звідається, що би зробити. І я вже не пам'ятаю, котрий кардинал йому сказав так: ходи, ходи і служи, будь з ними, не залиши їх самітних, іди. І так він приходив, приходив, так і слава Богу. Там, де вже були прогнози, що буде ще одна е, секта, там, де були різні такі бу-бу-бу, народжується, можна сказати, серце нашої епархії, де можемо прийти і молитися, де можемо набирати силу. І, е, розумієте, ну, е, в цьому є, якби, дорос, е, у владики була, як виріс такий покори. Не нісся, що він є, е, має е, на кожне запитання е, правильну відповідь. Слухав, слухав і одну, і другу сторону, слухав збоку, порадився і потім. Інколи, правда же, слухав, могли йому порадити і неправильно. Але, але завжди, завжди потім воно часом виходило і було явне Боже благословення. Е, М- можу якби підкреслити, що це його, так як ці, це коріння, яке отримав зо сім'ї, і від священиків, від всіх того духовного проводу, який мав і через лазаристів, через інших таких духовних, духовних, глибоко духовних священиків, чи сестри, монашки. Просто був відкритий на глибоко духовних людей і шукав з ними контакт, і від них, можна сказати, так само і набирав цю таку силу духовну. І в цьому нам дає такий для нас приклад бути. Аскеза належить і до мого життя. Це, що руйнує часто нас, я мушу мати, я мушу собі дозволити, я, ці наші інколи ще руйнує часто і наші священичі контакти, чи гостини, чи десь, що там є вже і дезінфікація, дезінфекція, <laughs> може обережно. Аскеза. Там, де нема аскези, там є блокада перед тим, не можемо почути Бога і не можемо розрізнити, наскільки є правда, а наскільки потім вмішується в нас. Ну, в цьому владика був таким і є для нас прикладом. Ну, до речі, я тепер, коли є різні проблеми, а звертаюся й до нього: владико, ви в курсі діла, вам тепер видніше, не спить там. Що можете, допомагайте. І, е, владико, тепер, що була недавно ця проблема, ми її е, розв'язували і через владику. І молодець. Так що <laughs> це для нас приклад, знаєте, любив Бога, любив церкву. І не був цей, щоб його любов не спочивала в цьому, щоб кожному угодити. Любов, так як є Божа любов. Не був чоловікоугодником, а людинолюбцем, так як тепер по-новому.
Хоча подавав руку, але потім стоп. Ну і це для нас є таким великим е, прикладом. Потім бути вірними в молитві, в, в читанні Слова Божого. Ну і не біймося, так як він так прагнув, щоб ми, священники, будували спільноту. Щоб не, не спілкувалися лише тоді, коли треба обговорити єпископа чи якийсь один другого, але щоб мали близько один до одного і підтримували себе духовно. Це було його велике прагнення. Ну, а я думаю, що він нам буде в цьому допомагати.